Квіти на моєму подвір'ї на сьогодні. Ромашки. Багато-багато ромашек. Бджілкам подобаються ромашки. Лілейники. Ще лілейники. Ще лілейники. І ще лілейники. І ще лілейники. Дуже гарні, гарні лілейники. Ось така краса. Така краса. Така краса. Жовті пишні чорнобривці. Теж бджілкам подобаються. Отакі різнокольорові волошки. Теж бджілки від них просто в захваті. Який колір вам більше подобається? Мені, мабуть, синій і бусковий. Віптарника. Розквітає перша жоржинка бордова, скоро буде красуватися. Розквітають мальви потихеньку. Цього року ну дуже високі. Геранька тут в бур'янах квітне. На жаль, не знаю назву цієї жовтої краси. Почали квітнуть заячі вушка. Обожнюю їх на дотик. У мене в'юнка трояндочка тут маленька квітне. Вовсю заквітають ехінацеї пурпурові. Бджілик зацінив їх. Ну і по подвір'ю багато-багато різнокольорових петунік. Сама вирощувала, бізнес не вдався, повисаджувала по всьому подвір'ю. Оця мені дуже подобається, незвичайна зовсім така петунька.
Тут теж нещодавно повисаджувала петунічки. Вони поки ще не кущаться, але всьому своє время. На городі в мене квітне мавританська мальва лікарська, дуже-дуже корисна рослина. Бджілки тут найбільше, мабуть, працюють на цій квіточці. Трішечки її негода розвалила, але вона продовжує далі квітнути. І вже навіть насінинки там готуються в ній. Ну, і у нас по подвір'ю ще ростуть отака от краса. Не знаю, як називаються ці квіточки, але вони мені теж дуже подобаються, тому я їх не скашую. Ну, а це я вперше побачила сьогодні. Таких маків на подвір'ї у нас ще не було. Це щось новеньке. Вони пишні, повні, не такі, як ті дикі. Дивно, дуже дивно. Аж прям рука не піднімається їх прибирати. Дуже гарні. Перший кущик гарненько заквіт лавандочки. Це кримська лаванда. Того року посадила насінинки. Цього року любуюся вже красою нарешті. Довольна, як слон, дочекалася. Куди ж без оцих моїх квіточок? Купаються мої квіточки, довольні.